Багаторічна епопея з продажем частки міста в об'єкті незавершеного будівництва критого ринку підходить до фіналу. Така думка, напевне, відвідала багатьох присутніх на останній сесії Бердичівської міської ради. Великою бочкою з медом назвала проект рішення, згідно якого переважне право купівлі даної частки належатиме облспоживспілці, депутат Людмила Просянова. Разом із тим, на думку народної обраниці, у ситуації, що склалася, є кілька але. По-перше, ціна у 8 мільйонів 200 тисяч гривень занадто висока для спілки, стверджує депутат. Ось 4 мільйона 800 – те, що треба. Саме таку ціну начебто призначив столичний науково-дослідний інститут судових експертиз.
Мало викупити частку, його ж треба ще й добудувати. І викупити те, що нам зараз пропонується за 8 мільйонів, а прораховано, що щоб добудувати, треба вкласти ще 6-7 мільйонів. І облспілка наголошувала, в них таких грошей немає.
Науково-дослідний інститут не визначає ціну. Завдання науково-дослідного інституту, про який я говорив, визначити частку. Інститут визначив частку згідно бухгалтерських документів. І ціна в бухгалтерських документах не має ніякого відношення до ціни об'єкта, так як він визначається тільки шляхом експертної незалежної оцінки. Відповідно, ціна є 8 мільйонів 200, нижче вона бути не може. Хоче споживспілка чи не хоче, чи хоче ми чи ні, але є процедура. Відповідно, ми запропонували цю ціну їм. Виявився покупець, він місцевий, житомирський, не київський, не звідки. Відповідно, підготовлено проект рішення.
Окрім занадто високої ціни, Людмилу Просянову збентежила поява серед претендентів на купівлю частки ще одного кандидата. Ну а третім чинником, що зіпсував депутату смак меду, стало побоювання, що у разі придбання частки не облспоживспілкою об'єкт перепрофілюють. Сергій Онофрійчук опонує, депутат мала би знати, однією з умов продажу є залишення призначення об'єкту незмінним. Більш того, іншою умовою є завершення добудови протягом 2 років. Заступник міського голови ознайомив депутатів із кількома пропозиціями керівництва спілки.
Пропонується розстрочка вартості об'єкта до 10 років. Перший пункт. Ну, ви розумієте, на 10 років розстрочити, то які кошти ми будемо отримувати, і, по-друге, яка інфляція, обезцінення і так далі. А саме цікаво, що ще вирішити питання повернення частини ринкового збору на добудову. Тобто вони просять нас звільнити їх, щоб ви звільнили їх від сплати ринкового збору, ці кошти направляти на добудову. Тобто нашими коштами добудовувати ринок.
Протягом кількох років уся робота, що велася міською владою з вирішення даного питання, здійснювалася прозоро і лише у рамках правового поля, наголосив бердичівський міський голова. Від представників депутатського корпусу нічого не приховували, отже, будь-які розмови про можливе лобіювання владою чиїхось інтересів – порожні балачки. Мешканців міста достатньо поводили за ніс, вважає Василь Мазур. І з цим, на його думку, потрібно припиняти.
Оперувати цифрами або вносити пропозиції, не маючи поняття в абсолютно всіх процесах, заводити публіку В оману, це дуже гарний прийом. Це дуже гарний прийом, яким користаються. Через то я просто до своїх працівників, до заступників, значить, до начальників відділу управлінь, коли проводиться така робота, приходьте на комісії і старайтесь так, щоб депутатам навіть самим непонятним, які з 10-го разу не можуть розібратися, щоб вони зрозуміли суть питання.
Відвідувати засідання постійних комісій міський голова настійливо порекомендував і деяким депутатам. Робочі питання мають вирішуватися саме там, переконаний Василь Мазур, аби на сесію виходити з готовими рішеннями.